Усім вітання, мої дорогенькі! Якщо гадаєте, що в черешнях немає черв'яків і вони вам не попадались, хочу вас застерегти і показати абсолютно іншу сторону. Але вихід є, розповім, як можна їх позбутися раз і назавжди. Дивимось і обов'язково повторюємо. Купивши на ринку черешні, зазвичай ми сміливо їх куштуємо. Інколи заглядаємо всередину з цікавості, і якщо там не знаходимо гостів, то вирішуємо, що їх там немає, але не все так однозначно. Погляньте, яку велику, гарну черешню ми придбали, пружна, темно-рубінова, як намальована. Але все ж, перш ніж насолоджуватися, варто потурбуватися про безпеку. Для цього миємо черешню у воді, але підсоленій. На 1 літр води беремо 1 чайну ложку солі. Повністю розчиняємо її. Це простий і перевірений спосіб виманити непроханих хробачків, якщо вони є. Також майте на увазі, воду використовуємо тільки холодну. Якщо в черешні є черв'ячки, вони самі виповзуть або спливуть. Тож відправляємо всю черешню у підсолену воду. Вона неймовірно смачна, солодка як треба, соковита, сік просто тече. Хочеться одразу ж її їсти. Але не поспішайте, залишаємо її у воді на 20-30 хвилин і зараз подивитеся на це дійство. Просто трішки почекайте і точно будете здивовані. Поки чекаємо, відриваємо гілочки, але це не обов'язково. Черв'ячки розміщуються у черешні не тільки біля кісточки, а й в м'якоті, тож їхній шлях виходу буде різним, не тільки у місці відриву гілочки, а й будь-де збоку. Зовні ягода виглядає абсолютно ідеально, ціла, без жодної плямочки, але саме всередині ховається сюрприз, непомітний озброєним оком. Лише погляньте на це диво, як черв'ячок виходить назовні. І хоча черешня дуже щільна, підсолена вода створює для них несприятливе середовище, і вже за кілька хвилин вони починають виходити на поверхню. Можливо, для когось це не надто приємно бачити, але краще побачити це у мисці, ніж у себе в роті. Їх насправді дуже багато. Тож ні в якому разі не пропускайте цю процедуру перед смакуванням черешні. Також солона вода допомагає добре очистити поверхню від забруднень та мікроорганізмів. Вона змиває пил дрібних комах, спори грибків, бактерії або навіть залишки пестицидів на шкірці. Хоча це не повна дезінфекція, але це вже краще, ніж просто вода. За солоність черешні зовсім не переживайте, вона не просолюється всередині, адже контакт із солоною водою триває не надто довго і шкірка не встигає ввібрати сіль.
До того ж, після замочування перекладаємо вишні в інший посуд і обов'язково промиваємо ягоди чистою холодною водою, і вся залишкова сіль легко змивається з поверхні. А всі хробачки залишаються на дні миски. Такий крок займає лише кілька хвилин, але дозволяє спокійно насолоджуватися черешнею, знаючи, що вона чиста. А якщо маєте власні перевірені способи миття фруктів, поділіться в коментарях, буде цікаво дізнатися, як це роблять у ваших родинах. Черешень ми придбали досить багато, цілих 5 кілограмів. Це фрукт сезонний, тож сповна ним хочеться насолодитися, поки є можливість. І робимо це безпечно, адже черешня, як літо, швидкоплинна, яскрава, солодка, і миттю вона зникає з прилавків. Ми їмо її просто так, свіжою, готуємо з неї компоти, додаємо в випічку або заморожуємо про запас. А поки сезон у розпалі, смакуємо всією родиною, бо саме такі моменти й створюють теплі спогади, а смак літа залишається надовго в пам'яті. Ось так можете ще раз пересвідчитися, як їх багато. Часто дрібні черв'ячки, які живуть у ягодах, ховаються глибоко і на перший погляд їх не видно, і такі прості дії допоможуть їх позбутися. Смакуйте тільки найкраще! Стараємося для вас, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!